Розклад, який турбує всіх. Задали мені запитання таке, знаєте, інтригуюче. Що зараз робить Володимир? Володимир ваш може бути коханий, може бути чоловік, може бути синочок або внук, або друг. Через те, що різні категорії: чоловік, коханий, синочок, товариш, друг, сусід, через те я зроблю два розклади. Що зараз робить Володимир? Так, перший розклад. Три карти. Так, дивимося. Вже хотіла відпочивати. Ну, дівчата, подивлюся. Ви ж мене просите безкінечно. Один розклад. І другий зараз задумайте. Хто задумує на перший чи на другий? Один. Перегортаю. Два. Три. Так, що зараз робить? Не, не випригуй. У мене котусик мій хоче випригнути. І каву п'ю з таким сьогодні сонячним віночком. Я люблю, люблю його. Мені перший раз подарувала, мабуть, років п'ятнадцять моя свекруха. Такий сонячний віночок, вона ж теж близняшка, <laughs> близнятка. Я в середині місяця, а вона четвертого червня. І вона любить оці з желе, і я. Я вам просто показую. Це не реклама, просто. Так, що зараз робить Володимир? Відьма Ядвіга зараз все скаже. Ви знаєте, я вмію. З п'ятнадцяти років. Гадаю. Так, перший розклад, другий. Задумали синочки, кохані, чоловіки, друзі, товариші. Так, перший розклад. А ну, задумали? Що він зараз робить? Ми зараз побачимо. Чи в нього нема там у нього коханки, любовниці. Він дуже старається все для того робити, щоб поїхати додому. Дуже прям сперечається, прям настаює, бачите, вирощує е, квіти. Ну, тут не квіти в даному випадку, а плекає, вирощує растіння. Як воно буде растіння? Підказуйте мені. Щоб потім приїхати дуже швидко додому. Хоча йому, бачите, і обіцяють, і не обіцяють. Ну, давайте ще одну карту, бо тут така карта якась сомнительна. Приїде чи ні? Трохи тупік. Ну, не трохи, тупік. Щось не приїжджає. Так, дивимося. Тут затруднення. Хотів би приїхати, поки не приїде. Поки. Ну, це поки, бо, бачите, тупікова ситуація. Друга. Друга карта. Значить, ви поняли, що він хоче приїхати додому, але поки не може він цього зробити. Так, далі. Тут що робить Володимир? Що робить Володимир?
А Володимир тільки й думає за вас. Він сразу у нього був вибор якийсь, чи так поступати з вами, чи так. От уважно. А тоді він все-таки оприділився і на сто відсотків вирішив бути з вами. На сто відсотків. Через те випала королева Пентаклей. Коли ця королева випадає, ну це ж грошова королева, це ж значить польза. Ну, а польза, значить, він вибрав тільки вас. Тільки вас. І тут другого шляху нема. Так що ваш Володимир тут вибрав ваш, вас. А чи це син? Значить, він приїде, значить, він напише, значить, він позвоне. Якщо коханий, тут кохання сто відсотків, тут ніяких суперниць, нема ніяких перешкод, щоб бути з вами. Оця ситуація трохи запутана, я вам сразу скажу, бо є перешкоди, щоб Володимир приїхав. Ну, давайте ще одну карту витягнемо. <clears throat> Приїде, ну тільки ж через скільки. Бачите, це карта, але ж це вся сім'я збереться. Володимир через всякі-всякі перешкоди. Ви представляєте, скільки, як він старається, як він хоче приїхати. Бачите, тут тупікова ситуація, і він же ж як старається, і навіть спориться, і ругається, щоб приїхати. Але ж все-таки він буде з родиною. Ну, тут пізніше, пізніша ситуація. Тут дуже швидко, дуже швидко, дуже класно. І тут він, ваш Володимир, обирає тільки вас.